3, 1, 2, 4. А як мені зрозуміти написи? Ага, все. 3 це ось тут. 1, 2 це ось тут. І 4 в нас це ось тут. Ось ці ворота. Чудово. 4 має бути ось цей символ. Ну, де він? Та як же ж довго? Ось цей символ. І 1, 2 це ось ця такі сани. І ось такий пляжний будиночок. Сани. Не то. Хо-хо-хо. Ми відчинили його? Так.